Увазі універсальна насадка для антипригарних спреїв від бренду Argon. Забезпечить економію антипригарного спрею, оскільки весь матеріал буде потрапляти безпосередньо до сопла напівавтомата. Монтаж дуже простий. Беремо нажимний механізм і одягаємо його на трубку виходу з балона. Затім беремо сам корпус і одягаємо його на балон. До характерного щелчка. Беремо пальничок, вставляємо в сопло дозатора і натискаємо. І маємо оброблене сопло. Насадка універсальна і підходить як для кераміки, так і для звичайних антипригарних спреїв. Також вона підходить до балонів різних виробників, таких як Binzel, TBI або інші. Доступна до продажу на сайті ArgonUa за ціною 300 гривень. А з промокодом DIMON ви отримаєте приємну знижечку 3% на весь ваш чек.